Величезний привіт всім самим найкращим глядачам мого каналу. Промгрупа, нова промгрупа в АТБ. І запрошую до перегляду. Набір ізоляційних стрічок. Так, в наборі п'ять штук. Привезли ліхтарики, я пам'ятаю їх. А, ну, такі ліхтарики є в цьому. Привозять а, в Юск, але перед Різдвом, перед новорічними святами. Не знаю, чому з'явились вони а, в... А це що? А, в АТБ. Що це таке? Світловідбивні наліпки на колеса автомобіля? <laughs> А що вони тут роблять? Ну добре, хай буде. Але в Юску вони трішки дешевше. Тут сто сорок дев'ять такі ліхтарі. І от замість справжньої свічки можна використовувати за, е, зараз лед свічки. Так, оце я не розумію, як воно туди попало. Світовідбивні наліпки на колеса автомобіля. Дивно. Ну, цікава штука. Так їх треба десь поставити, так, щоб вони були замітні, а їх сюди поставили. Так, тут в нас а, універсальна ректор, а, аерозольна емаль. сто гривень. Добре. Тут в нас, що це в нас? А, колонка з годинником, функцією радіо, бездротова. Давайте відкриємо, подивимося, як вона дійсно виглядає. Стильний сучасний дизайн, вбудована акумуляторна батарея, великий лед дисплей, годинник з будильником, в комплекті кабель, бездротовий зв'язок, потужність п'ять вольт, максимальна відстань до десяти метрів, метрів, функція радіо. Ага, бачите, ось тут йде колонка, а ось тут буде дисплей. Ну, захисна плівка, звісно, що це от знімаєте. І дійсно, виглядає класно. Цікаво, як він буде у роботі. Тут у нас дриль ударна електрична і фен промисловий.
Так, тут в нас йде ліхтар світлодіодний, портативний. Ось так він насправді виглядає. Я думаю, що він буде потужний. Дивіться, скільки а, лампочок. Так. Да, заряджається. В різних кольорах бачу є. Кількість діодів п'ятдесят штук. Мережевий дріт для зарядження в комплекті. Навіть можна з собою в дорогу брати. Да, там бачу, заряджається і можна від зарядки працювати і заряджати. Добре. Ціна такого а, ліхтаря. Так, дивіться, який тримач для смартфона, гнучкий на шию. Це <laughs> можна і відпочивати, користуватися таким пристроєм, і навіть готувати, користуватися таким пристроєм. Давайте відкриємо, подивимось, <laughs> що це за пристрій такий. Так, дивіться, ось така штучка окремо і сюди кріпиться, я зрозумів. А це йде на шию. Ось так розкладається. Ця частина фіксується сюди. І а, смартфон фіксується а, ну, сюди, зрозуміло. Ну, цікава штука. Я не знаю, чи буде вона зручна, <laughs> коли ви будете готувати щось. Не знаю, чи дивитися у смартфон, чи різати огірок. Знову привезли антимоскітні завіси на магнітах. Теж різні кольори. Можна в свою домову кухню, літню кухню, хто має власний будинок. А мені навіть написали, що можна використовувати на балкон. В коментарях писали. Так, розмір два десять на дев'яносто антимоскітної завіси. І її ціна сьогодні а, ну, сто гривень, можна сказати. Так, дивіться, вентилятори, до речі, дуже хороші. Оці вентилятори портативні, на підставці можна їх використовувати як і вдома на столі, а також можна з собою брати в автобус. Якщо десь їдете на роботу, з роботи, дуже в автобусах жарко, в трамваях, тролейбусах. Вони дуже виручали мене. Він в мене досі є, але мені вислали такий професійний. Дуже дякую. Ось, і не, не потрібно вам купувати постійно батарейки. Вдома зарядили акумулятор. Ось, а сам акумулятор і користуєтесь. Він вже мене освіжає.
Швидкість натискаєте ще один раз, він працює ще сильніше. Натискаєте третій раз, взагалі вас здуває і вимикається. Ціна такого портативного вентилятора сто сорок дев'ять гривень. Да, подорожчало. Я купляв, здається, рік тому дев'яносто дев'ять гривень був. І також зарядка йде в комплекті. Також у нас є ось таке реле захисту від перепадів напруги. Коштує воно двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знищувач комах та мілких гризунів, прилад для відлякування. Зараз воно по дев'яносто гривень. Так, ось такий пристрій, портативна батарея. А, також йде в комплекті ю ес бі зарядка на десять тисяч мегаампер, триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, бачу тільки чорні, да? Да, тільки чорні. Так, тут все ми з вами подивились. Давайте тут подивимось подушки сірі і жовті в наявності. Пледи. Плед флісовий, розмір метр двадцять два на метр п'ятдесят. Кольори в асортименті. Ціна пледа сто сорок дев'ять гривень. Бейсболки. Так, три кольори. Ззаду йде липучка ось така. Розмір регулюється. Бейсболка сто тридцять дев'ять гривень. Так, тут знову привезли підслідники жіночі сорок п'ять гривень. Фарба фітолінія, кольори в асортименті. Ціна фарби тридцять чотири дев'яносто, тридцять п'ять гривень майже. Так, тут у нас жіноча білизна п'ятдесят чотири дев'яносто. Привезли знову кошики, тільки а, вже не круглі, а ось такі от квадратні, завжди були круглі. Цього разу вирішили поміняти форму. Корзина від на вісімнадцять літрів сто сорок дев'ять гривень. Можна використовувати до будь-чого.
До чого писали господинки, що одні тримають а, бульбу, овочі, а одні тримають господарчі щітки миючі. Ну, пишіть, що ви в таких корзинах тримаєте, що ще можна тримати ось в таких корзинах. Буду дякувати вам за ваші коментарі. Напишіть нам, що ще можна тримати в цих корзинах. Шторка для ванни разом іде вже з кільцями і з килимком. Ціна такого набору для ванної кімнати. Зараз вам скажу. Так, набір для ванної кімнати двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ціну за кошик я сказав сто сорок дев'ять. Розмір шторки метр вісімдесят на метр вісімдесят, килимок тридцять чотири на шістдесят сім. Шторка, гачки з фіксатором дванадцять штук і один килимок. Кольори теж можна обрати. Тут у нас косметички, які ми з вами дивились в акційній газеті. І давайте одну відкриємо. Давайте відкриємо біленьку. Шкарпетки чоловічі, ефірні масла, різноманітні, які вам потрібні до кольору, до вибору, по тридцять шість дев'яносто. Надзвичайно хороший антисептичний крем Боро Плюс. І дивіться, вже без запаху є. Це чудово, тому що цей запах мене дуже-дуже, ну, я задихався від нього. Антисептичний зараз Боро Плюс шістдесят дев'ять дев'яносто, двадцять п'ять мілілітрів, це індійський. Надзвичайно хороший крем. Будете почитайте, хто ще з ним не знайомий. Ну, я думаю, ви всі з ним знайомі. Так, тут у нас олівчики. А олівчики вже йдуть зі стругалкою, з точилкою. Так, кольорова гама різноманітна. Олівці. Так, для губ та очей двадцять чотири дев'яносто. Чоловічі кросівки, сітка, дихаючі. Вверх іде також а, такі зручні, ніби як резинка. Ну, самі звичайнісінькі. Так, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі чоловічі а, кросівки. З'явились жіночі шльопки. Ось такі в бусковому кольорі. Розміри в асортименті, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
Ємність для сипучих з кришкою і місце, де відкривається. Так, ємність на літр вісімсот. Кольори в асортименті з кришкою. Ціна такого шістдесят гривень. Набір ємностей зі знижкою зараз сорок відсотків, вісімдесят дев'ять дев'яносто, чотири штуки в упаковці, двісті, триста, чотириста і шістсот мілілітрів.
Тільки восьмого липня знижки до сорока відсотків, а з карткою А Т Б знижки ще.
Пристрій для видалення кісточок з вишень сорок п'ять гривень. Пакети для льоду сто двадцять кубиків на сто двадцять кубиків. Ціна двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Миски на одинадцять з половиною літрів. Ціна шістдесят шість дев'яносто. Тут у нас розпилювач. Так, тридцять чотири дев'яносто. Дивіться, різноманітні є. Ось такі різні форми. Довгі, продовговасті. І також можна обрати а, за кольором те, що вам більше до вподоби. Так, тут у нас органайзери, кошики. Ось такі теж кольори в асортименті. А, тридцять дві гривні дев'яносто копійок.
Соєвий соус класичний від торгової марки над улюбленими справами, будь це м'ясо, риба або будь-яка інша страва. В цьому соусі гармонійно збалансований смак.
Набір серветок «Своя лінія» десять штук в упаковці, сорок чотири дев'яносто.
Свіжих овочів та
Тут у нас, дивіться, які гарні салатники, надзвичайно красиві, порційні, п'ятдесят чотири дев'яносто. Зараз подивимось, які тут кольори.
Соус класичний торгової марки Хоккайдо Клуб. Який смачний аромат! Відтепер здійснювати покупки про покупців. Каштан, скуштуй скоріше. Увага! Гарячий хліб власного виробництва.
Електронні ваги з пластиковою чашею на п'ять кілограм. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Знову каструлі з'явились з кришкою з нержавіючої сталі на чотири шістсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна каструлі триста дев'яносто дев'ять гривень. <clears throat> Чайники, чайники, чайники. І усюди магнолія.
Кружка емальована сто сорок дев'ять гривень на цілий літр. Так, давайте відкриємо цю чашку з подвійними стінками. Мабуть, сама проста, без нічого, без малюнків на триста мілілітрів. Ну, хоча кава, капучино і латте макіато буде надзвичайно гарно дивитись в ній. Ось така сама звичайнісінька. Так, бокси, ємності, люмінарки. А от тут є відкрита. Люмінарк, ну, я вже казав не раз, що дуже хороший пластик, ось цей. Сама, а, сама кришка пластикова, дуже хороший пластик. Так, мені дуже від-, тяжко відкрити однією рукою. Можна використовувати для мікрохвильової печі, в посудомойній, мийній машині. Так, а, на, ну, майже дві, на дві літри двісті дев'ятнадцять а, гривень прямокутна ємність. Прозорий салатник п'ятдесят п'ять. Так, ось такий ківш, ємність літр вісімсот із нержавіючої сталі, і він ще йде з кришкою.
Татушки. Я хочу ще ауту показати.
Тут ще є терки ось такі, двосторонні, і разом з контейнером. Тобто все, що будете натирати, буде потрапляти у контейнер. Не знаю, ніколи такої терки не мав, тому нічого не можу сказати. Ціна такої терки сто дев'ятнадцять гривень. В А Т Б навіть з'явились ось такі тимчасові татуювання на літо. Ціна тимчасового татуювання тридцять один, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Набір господарчих наліпок дванадцять штук в упаковці на ємності. Наклеюєте на ємність і підписуєте, що це у вас там таке, що це за варення, що це за приправи, що це за повидло, які салати ви накрутили. Так, скільки вони коштують? Не знаю. Надзвичайно круті к-, картини по номерам. Ой, класні.
Так, ну що ж, треба свої домальовувати, а часу нема.
Бери, кажу тобі, кому, бо ми робимо його з твердого сиру і вершкового масла. Все. Які макарони не втрачають форму, не розвалюються і зберігають свій колір. Одне задоволення.
Чудові іграшки для тварин. Клас. Ваші тваринки бавляться такими мишками. Так, ціна такої забавки п'ятдесят п'ять гривень. Ну, як завжди, я бу-, я вам буду бажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Друзі, бережіть себе. Сьогодні вночі була ще одна трагедія у Львові. Бережіть себе, будь ласка. Всіх ціную, поважаю та люблю. До зустрічі.